Півтори доби, яку я провів в Чернігові, був свідком трьох ситуацій, особисто був свідком трьох ситуацій, які для мене особисто переконали, що відбувається масований підкуп виборців. Перша, звісно, це машина, про яку вже було багато сказано. Дійсно, там було чималі суми грошей, купа посвідчень всіх можливих штибів і так далі. А наступного дня було зафіксовано два випадки, коли саме з офісів здійснюється підкуп виборців. Перший офіс знаходився на вулиці Полуботка, другий офіс знаходився на вулиці Одинцова, це звичайне офісне приміщення. Ну, що там, що там, ситуація практично ідентична. Якщо на вулиці Полуботка це офіційна приймальня нинішнього депутата, нинішнього так званого губернатора, да, очільника О Д А, то на Одинцова це був звичайний офіс у такому офісному приміщенні, аж на четвертому поверсі. І там, і там, коли приїздили депутати, можна було побачити, що вибігають якісь люди з пакетами. В першому випадку цьому такій втечі посприяла міліція, оскільки вона зробила для них коридор. В другому випадку, ну, мабуть, вони вже були готові. Особисто, коли я приїхав, там з вікна щось викидали, і теж група таких спортивних хлопців вийшли, несучи якісь там пакети. Очевидно, що це були гроші, скоріш за все. Чому можна такий висновок робити? Тому що після того, як приїхали народні депутати, народні обранці, там активісти, то все одно продовжували приходити люди і е, приносити ці так звані соціальні договори, власне, від, відкрито питаючи, відкрито говорячи про те, що вони сюди прийшли е, за грішми. Тобто, в принципі, це не є якоюсь такою особливо е, прихованою практикою, ну, на той момент вона не була, оскільки вважалося, мабуть, що там ніякої загрози е, такій діяльності немає. В деяких цих людей міліція під тиском народних депутатів взяла свідчення, власне, яким чином це все відбувається, за чим вони прийшли, що їм пропонувалося. І який загальний висновок дуже важливий з цього, на мій погляд, є, що у більшості цих людей, мабуть, чи не у всіх, є враження, що вони підписують договір, власне, про те, що вони мають проголосувати за цю людину. Звісно, в буквах цього договору, я читав його, там, там немає такого, але ну, оскільки, видно, на словах щось коментується з приводу цього договору, то практично всі впевнені, що їхній обов'язок є проголосувати за цю суму і більше того, що якщо вони не проголосують, то до них буде застосовано якісь санкції. Оскільки, як вони вважають, що контролюється процес голосування, і якщо хтось не проголосує, то, відповідно, буде, буде щось погане з цим, з цією людиною.
Е, ну, на мій погляд, це більш жорстка версія тих е, схем по підкупу виборців, які існували, яких я особисто був свідком у Києві. Тобто, проводячи паралелі з Кованною Черновецькою, яка, от я зараз підрахував, чотири рази застосовувала цю схему. Е, пардон, п'ять. Я ще забув ще одні вибори. Да, це е, дві тисячі сьомий, дві тисячі восьмий, дві тисячі дванадцятий і два, двоє виборів було у дві тисячі чотирнадцятому році. Е, власне, е, по е, схема абсолютно ідентична. Е, ми на офісі на Одинцова знайшли списки, де існують десятники, які фактично за місцем свого проживання забезпечують надання цієї допомоги і всю іншу логістику з тими своїми сусідами, які, власне, з якими вони, власне, контактують. Тобто такий от кустовий метод роботи, коли є людина, яка живе, і вона, власне, є розподілювачем цієї допомоги. У нас спочатку в Києві була гречка, а потім гречка і гроші, а потім стали більше гроші. Так само зараз в жорсткому варіанті відбувається в Чернігові, коли розподіляються гроші. А, і, власне, а, це <laughs> та практика, з якою ми тут в Києві намагаємося боротися, але бачу, що вона вже переходить на такий національний масштаб. І за якою обиралися, ну, Супруненко в нинішній склад, обиралися Черновецький як попередній мер і так далі. Я просто про це не можу сказати, оскільки я киянин з цим дуже багато стикався саме в контексті боротьби з незаконним відчуженням землі київської і все іншого. Я боюсь, що це все ще може і в Чернігові ставатися планомірно. Знову таки, особисто скажу, я не схвалюю практику роздачі продуктових пакетів, не схвалюю практику роздачі там будь-яких, так мовити, подарунків перед виборами. Да? Але тут очевидно, що відбувається просто укладання такої непрямої усної угоди з виборцями: на тобі гроші, і ти обов'язково за нас, за нас проголосуєш, що є, ну, просто полюсом якоїсь неприйнятності.